Вітаю всіх на каналі ПростоСмачно. Сьогодні ми будемо готувати томатний суп з куркою, квасолею та овочами. Цей суп – густа та насичена перша страва, яка дуже швидко готується. Всі інгредієнти супу додаються по черзі в кастрюлю, обсмажуються кілька хвилин, а потім все заливається водою і суп доводиться до готовності протягом 10 хвилин. Дуже простий, а також дуже смачний рецепт, який може повторити кожен. Тож для сьогоднішнього супу нам потрібні будуть наступні продукти. Куряче філе 350 грамів, квасоля консервована 200 грамів. Я взяв червону, але підійде так само і звичайна. Помідори у власному соку 400 грамів. Беремо почищені або самі чистимо, якщо вони зі шкіркою. Перець болгарський 1 штука. Морква 1 штука. Цибуля ріпчаста 1 штука. Цибуля зелена 1 пучок. Часник 2 зубчики. Трошки олії для смаження. Також нам знадобляться наступні спеції: цукор, сіль, перець червоний мелений, перець чорний мелений, паприка мелена, лавровий лист. Якщо все це є, можемо переходити до приготування супу. Куряче філе промиваємо та нарізаємо невеличкими шматочками до вільної форми. У каструлі з товстим дном розігріваємо олію та обсмажуємо куряче філе. Робимо це все на великому вогні, поки курка не почне підрум'янюватися. Переходимо до цибулі. Без неї рідко коли вдається приготувати смачну страву, тому доведеться докласти зусиль та сльози. Нарізаємо цибулю маленькими кубиками. Промиваємо очі холодною водою і переходимо до моркви. Чистимо її та нарізаємо дрібними кубиками. Сподіваюсь, у вас це вийде краще, ніж у мене. До обсмаженого м'яса додаємо цибулю та швидко перемішуємо, щоб не встигнути знову пустити сльозу. Додаємо моркву. Все це обсмажуємо 2-4 хвилини, помішуючи, щоб нічого не пригоріло. Поки я це роблю, у вас є змога підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Чистимо часник та мілко нарізаємо його ножем. Чистимо перець, прибираючи всі перетинки та насіння. Ріжемо невеличкими шматочками. Додаємо перець та часник до нашої страви. Смажимо ще 2-4 хвилини. Час від часу перемішуємо. Переходимо до помідорів. Кладемо в блендер та подрібнюємо до однорідної маси. Додаємо в кастрюлю подрібнені помідори. Також додаємо всі спеції, крім солі. Готуємо все це ще 2-3 хвилини.
Подрібнюємо зелену цибулю. До нашого супу додаємо квасолю та зелену цибулю. Все добре перемішуємо. Додаємо окріп. Кількість окропу залежить від того, якої густоти ви хочете отримати суп. Додаємо сіль за смаком та кладемо 2 лаврові листочки. Перемішуємо і варимо на повільному вогні з закритою кришкою ще 10-12 хвилин. Томатний суп з куркою, квасолею та овочами готовий. Смачного! Дякую за перегляд! Не забудь підписатися на канал та написати коментар. На все добре!